одинадцятого квітня світ відзначає День звільнення в'язнів нацистських концтаборів. До вшанування цієї пам'ятної дати приєднався і Миколаїв. Традиційно небайдужі містяни та представники влади поклали квіти до меморіалу жертв табору «Шталаг триста шістдесят чотири», який в часи гітлерівської окупації розташовувався в мікрорайоні Темвод. Про пам'ятний захід в наступному сюжеті.
одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в нацистському концентраційному таборі Бухенвальд спалахнуло збройне повстання, організоване силами його в'язнів. Нині у цей день традиційно відзначають звільнення всіх поневолених гітлерівським режимом.
Пам'ятати про те, що було, це не тільки важливо, це ну, вкрай необхідно, тому що якщо ми не будемо пам'ятати, згадувати, як відбувалось в часи минулих війн, ми будемо отримувати нові нові війни. І мені здається, що те, що сьогодні країна, наша країна має війну з таким сусідом в лапках добрим, це, можливо, і те, що ми і вони не пам'ятали, що було.
В Миколаєві до цієї пам'ятної дати представники влади та небайдужі містяни поклали квіти до меморіалу в'язням концтабору «Шталаг триста шістдесят чотири». Він був розташований в мікрорайоні Темвод під час нацистської окупації міста.
Те, що сьогодні ще живі і узники концтаборів, і тільки що вони були тут біля цього меморіального знаку. Я вважаю, що треба спілкуватися з ними, щоб вони розказували нам, а ми розповідали, що це таке. І сьогодні нікого вже не можна залякати цим, тому що ми вже бачимо це поруч з нами. Тому я вважаю, що той захід, що сьогодні пройде, можливо, він маленький, він символічний, але він необхідний.
Юрій Любаров зазначив, в цей день варто нагадати і про сучасних в'язнів концтаборів, розташованих на території Росії, українських полонених захисників та цивільних, захоплених ворогом на окупованих територіях. Сергій Осюк, Владислав Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».